Харчова промисловість мазати на обличчя. Багато джерело та невдалий сніданок бета-глюканів. Всім привіт! Мене звати Оля, ви на каналі VedMedia, і я запрошую вас на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогоднішній випуск про найрозповсюдженіший та найвідоміший на заході сніданок – вівсянку. Обов'язково додивись це відео до кінця, я приготую свій улюблений варіант вівсянки. Ні для кого не секрет, що вівсянка дуже корисна. У чому ж її користь? Справа в тому, що вівсянка – це багате джерело бета-глюканів. Це такі розчинні волокна. І ці волокна можуть при регулярному вживанні знизити рівень того самого поганого холестерину, що допоможе знизити ризики серцево-судинних захворювань. Також ці волокна дуже корисні для нашого кишківника. А ще бета-глюкани використовуються в косметології. Але не поспішайте невдалий сніданок мазати на обличчя. Не вся вівсянка однаково корисна. Чим більше оброблено зерно, тим менше там цих корисних речовин. Саме тому давайте розберемось, як краще обрати вівсянку. Звісно, найкращим варіантом буде цільнозерновий овес. Але, по-перше, його не так легко знайти, а по-друге, його довго і складно готувати. Тому харчова промисловість спростила нам життя і зробила вівсяні пластівці. Але тут теж є нюанси, бо вівсяних пластівців дуже багато і різних, які ж краще обрати. При виборі я дуже рекомендую орієнтуватися на склад пластівців і на час їх приготування. Бо чим більше вони оброблені, тим менше їх готувати. Ідеально, коли час приготування пластівців становить від семи до дванадцяти хвилин. Це оптимальний варіант між користю і швидкістю. У складі не має бути нічого зайвого. Тобто всі ці пластівці швидкого приготування, які навіть не треба варити, це не той варіант. Це, звісно, може бути смачно, але не дуже корисно. Ну що, з користю і вибором вівсянки ми розібрались. Залишилось її приготувати. Існує купа рецептів, як солоної, так і солодкої, і навіть варіанти овернайт, коли її взагалі не варять, а замочують на ніч в молоці чи йогурті. Але сьогодні я хочу поділитися своїм улюбленим рецептом, і це запечена вівсянка. Поїхали!
Для запеченої вівсянки нам знадобляться наступні інгредієнти. Приблизно сто п'ятдесят грамів цільнозернових вівсяних пластівців, п'ятдесят мілілітрів молока, одне яйце, буквально десять-п'ятнадцять грамів вершкового масла, приблизно п'ятдесят грамів йогурту і мед. Це основа для запеченої вівсянки. Далі ви можете додати все, що вам подобається. Можна зробити варіант, е, з какао та шоколадом, з ягодами, з фініками, з горішками. Що вам подобається і що є у вас вдома. Я сьогодні приготую запечену вівсянку з бананом і корицею. Давайте готувати! Спочатку я розтопила вершкове масло. Тепер сюди я додаю одне яйце, молоко і йогурт. Тут в баночці сто грамів, мені потрібна половина, п'ятдесят. І тепер це треба перемішати до однорідності. Готово. Тепер відставляємо це у бік. Нарізаємо банан. Можна не нарізати, розім'яти виделкою. Мені подобається, коли він саме шматочками. Тому я наріжу. І тепер поєднуємо банан, вівсянку, нашу суміш. І сюди я ще додам мед. Можна використовувати цукор. Дві столових ложки. Дрібку солі. Також я додам трішечки ванілі, мені так дуже смакує. Корицю теж за смаком. А ще я додам трішечки мускатного горіху. Він краще розкриває смак і аромат кориці. І тепер все це ретельно перемішуємо.
Ось і все, швидко і просто. Але ця вівсянка не дарма називається запечена, нам треба викласти її у форму і запекти. Я використовую паперову форму, бо вони мають один незаперечний плюс, їх після приготування не треба мити. Ви можете використовувати будь-яку іншу форму, яка є у вас на кухні. Просто викладаємо і відправляємо у духовку сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Запечена вівсянка готова. Її можна їсти як самостійну страву, а також використовувати в якості перекусу. Спробуйте, навіть якщо ви до цього не полюбляли вівсяну кашу, запечена вівсянка вам буде до смаку. А якщо ви любите вівсянку саме за її ніжний смак, і вам не сподобається така хрустка скоринка зверху, то просто накрийте вашу форму зверху фольгою і запікайте так. Ось і все. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. І також діліться своїми, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. В описі під відео ви знайдете не тільки цей рецепт, а ще і рецепт солоного варіанту запеченої вівсянки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю вас і до зустрічі в наступних відео.